Україна не лише край багатої історії та культури, а й домівка для справжніх природних велетнів. У лісах, степах, річках і на скелястих кручах живуть тварини, чиї розміри, сила і витривалість викликають захоплення і повагу. Вони, мов живі символи могутності дикої природи, що вперто зберігаються попри зміни клімату, людську діяльність і урбанізацію. Ці створіння вражають не лише габаритами, а й способом життя. Пізнання цих тварин – це подорож не лише у світ зоології, а й у глибини нашої екологічної відповідальності. Адже збереження гігантів дикої природи – це збереження частини душі самої України. Готові дізнатися більше про нашу прекрасну дику природу? Буду вдячна за підписку на канал і підтримку, а ми починаємо. Лось – найбільший наземний ссавець України. Лось – найбільший представник родини оленевих, що мешкає на території України. Дорослі самці можуть досягати ваги до шестисот кілограмів, а висота у холці становить близько двох метрів. Характерною ознакою самців є великі лопатоподібні роги, які можуть сягати розмаху до півтора метри. Лосі живуть в листяних і хвойних лісах, де вони можуть поласувати широким різноманіттям кормів. Віддають перевагу територіям неподалік від водойм, де влітку можна сховатися від спеки. Вони є травоїдними тваринами, харчуються гілками, корою дерев, водною та болотяною рослинністю. Лосі добре плавають і можуть долати значні відстані у воді. Основними загрозами для них є браконьєрство та знищення природних місць існування. Бурий ведмідь – найбільший хижак країни. Бурий ведмідь – найбільший хижак України, дорослі особини якого можуть важити до чотирьохсот кілограмів. Висота ведмедя на задніх лапах може перевищувати два метри. В Україні бурі ведмеді мешкають переважно в Карпатах, обираючи густі ліси та гірські райони. Вони є всеїдними, їхній раціон включає ягоди, горіхи, коріння, комах, дрібних ссавців та рибу. Восени ведмеді накопичують жир, готуючись до зимової сплячки, яка триває від листопада до березня. Популяція бурих ведмедів в Україні є невеликою та перебуває під загрозою через втрату середовища існування та браконьєрство. Збереження лісів та створення природоохоронних територій є ключовими заходами для охорони цього виду. Білуга – найбільша риба України. Білуга – найбільша риба України, яка може досягати ваги до півтори тони та довжини до шести метрів. Цей вид осетрових мешкає в басейнах Чорного та Азовського морів. Білуга є довгожителем і може жити понад сто років. Вона відома своєю чорною ікрою, яка вважається делікатесом. Нерест білуги відбувається у прісних водах, куди дорослі особини мігрують з морів. Через надмірний вилов та браконьєрство чисельність білуги значно зменшилася. Вид занесений до Червоної книги України та охороняється міжнародними конвенціями. Відновлення популяції білуги потребує суворого контролю вилову та відновлення природних нерестовищ.
Беркут – повітряний володар Карпат і степу. Беркут – найбільший хижий птах України, розмах крил якого сягає до двох з половиною метра, а важити він може до семи кілограмів. Цей птах мешкає в Карпатах та степових районах, обираючи гірські та відкриті ландшафти. Беркут має гострий зір, що дозволяє йому помічати здобич з великої відстані. Він полює на зайців, лисиць, молодих козуль та інших дрібних і середніх за розміром тварин. Гнізда будує на високих скелях або деревах, використовуючи їх протягом багатьох років. Беркут є моногамним птахом. Пари зберігаються на все життя. Через знищення місць гніздування та зменшення кількості здобичі чисельність беркута в Україні скорочується. Сірий журавель – найвищий птах України. Сірий журавель – один із найбільших птахів України висотою до ста двадцяти сантиметрів та розмахом крил до двох метрів. Він має сіре оперення з чорними та білими відтінками на голові та шиї. Журавлі гніздяться на Поліссі, в лівобережному лісостепу та частково в лівобережному степу, віддаючи перевагу болотистим та вологим місцям. Вони є всеїдними, споживаючи як рослинну їжу, так і дрібних тварин. Сірі журавлі утворюють пари на все життя та відомі своїми шлюбними танцями. Під час міграції утворюють великі зграї, які можна спостерігати восени та навесні. Дрохва – найважчий птах України. Дрохва – один із найбільших і найважчих птахів у світі, здатних до польоту і найбільший птах на території України. Самці можуть важити до шістнадцяти-вісімнадцяти кілограмів, при цьому мати довжину тіла понад один метр і розмах крил понад два з половиною метри. Це надзвичайно рідкісний степовий птах, який мешкав у Причорномор'ї, Криму та частково на півдні степової зони. Дрохва дуже полохлива, тому її важко побачити в дикій природі. Самці дрохви вражають у період токування. Вони розпушують пір'я, наче розквітають, щоб привабити самку. Живиться переважно рослинною їжею, але також їсть комах, черв'яків, дрібних хребетних. Через розорювання степів, випасання худоби та браконьєрство популяція дрохви сильно скоротилась. У природі вона трапляється надзвичайно рідко – справжній скарб українського степу. Полоз жовточеревий – найдовший змій України. Полоз жовточеревий – найбільша змія в Україні, що вражає не лише довжиною, а й швидкістю руху. Дорослі особини можуть досягати довжини понад два метри, а іноді навіть до двох з половиною метри. Цей вид цілком неотруйний, проте має агресивний характер і може кидатися на ворога з відкритою пащею. Полоз мешкає на півдні України, в степах, балках, кам'янистих місцевостях, зокрема на Кінбурнській косі, в Криму та на Одещині. Він дуже активний, може пересуватись із блискавичною швидкістю та добре лазить по деревах. Полює на ящірок, дрібних гризунів, пташенят, інколи поїдає інших змій. Попри свою загрозливу поведінку, він не становить небезпеки для людини. Його головними ворогами є знищення середовища проживання та страх перед зміями, через який люди його вбивають.
Олень благородний – гордість українських лісів. Олень – один із найбільших копитних ссавців України, другий за розміром після лося. Дорослі самці олені-велетні можуть важити до двохсот п'ятдесяти — трьохсот кілограмів і мати роги довжиною до півтора метри. Цей вид широко поширений у Карпатах, а також трапляється на Поліссі та в деяких лісостепових регіонах. Олень є символом шляхетності. Він граціозний, обережний і сильний водночас. Раціон складається з трав, листя, гілочок, кори дерев та чагарників. Самці рогаті щороку скидають і знову нарощують роги, які використовують під час шлюбних поєдинків. У період гону восени можна почути голосне ревіння самців, що змагаються за самок. Вид охороняється в межах природоохоронних територій, хоча його популяція у багатьох районах лишається стабільною. Сом звичайний – підводний гігант. Сом – найбільша хижа риба прісноводних водойм України, яку недаремно називають царем річки. Вага старих самців може перевищувати сто п'ятдесят кілограмів, а довжина тіла два з половиною – три метри, іноді навіть більше. Мешкає сом у великих річках Дніпро, Дністер, Південний Буг, у великих озерах і водосховищах. Це донна риба, яка вдень переважно ховається в ямах, а вночі виходить на полювання. Сом всеїдний, харчується рибою, жабами, раками, іноді навіть каченятами або дрібними ссавцями, що запливли у воду. Має потужні щелепи і відмінний нюх, яким орієнтується у каламутній воді. Вважається трофейною рибою, про яку в Україні складено безліч рибальських легенд. У деяких регіонах занепокоєння викликає його надмірне поширення, як хижака, що витісняє інші види. Європейський зубр – справжній велетень дикої природи. Зубр – найбільша наземна тварина України, жива легенда наших лісів. Дорослий самець може важити понад тонну і досягати два метри у холці. Колись зубри були поширені у всій Європі, включаючи українські землі, але до двадцятого століття були майже винищені. Сучасна популяція в Україні є результатом реінтродукції. Зубрів випускали в дикі ліси Полісся, зокрема в Житомирській та Рівненській областях. Найбільша популяція зубрів в Україні за останніми підрахунками мешкає на Вінниччині і налічує сто тридцять дві особини. Зубри живуть у стадах, харчуються травою, гілками, корою та листям, ведуть спокійний спосіб життя. Попри масивність, вони можуть бігати до сорока кілометрів за годину і добре пересуваються в снігу чи болоті. Вони уникають контактів із людьми, але потребують великих площ для проживання. Його збереження – одне з пріоритетних завдань природоохоронців.
Ми з вами щойно пройшли стежками, які ведуть до справжніх володарів української природи, величних, неповторних живих легенд. Вони не вигадані герої казок, вони тут, просто зараз, десь поруч із нами, дихають тим самим повітрям, залишають сліди на вологій землі, злітають високо в небо чи ковзають глибинами річок. І кожна така зустріч – це маленьке диво, нагадування, що природа України грандіозна, жива і варта подиву. Але ця подорож лише починається, бо є ще сотні інших неймовірних істот, їхньої поведінки, історій, відкриттів та цікавих місць, про які варто поговорити. То чому б не рушити далі разом? Якщо тобі було цікаво, обов'язково підписуйся, не пропусти наступні відео, природа ще має чим тебе здивувати. Дякую за перегляд та слава Україні!